Інвестиції в нерухомість поділяються на дві категорії. Категорія перша – інвестиції у жилу нерухомість. І категорія друга – інвестиції у землю під забудову нерухомості. Давайте більш детально розглянемо кожен із цих двох варіантів. І так, жила нерухомість. Що це за інвестиція у жилу нерухомість? Ви інвестуєте у квартиру, яка уже здається в оренду, і з наступного ж дня ви починаєте отримувати свій прибуток від інвестованої суми. Який прибуток становить у готовій уже квартирі, яка здається? Це є чотирнадцять відсотків річних. Але є ще один із варіантів, коли компанія купляє велику квартиру, розділює її на три менші, робить ремонт, робить з однієї великої кімнати три і починає після того здавати в оренду. В даному випадку ви отримуєте від тридцяти до п'ятдесяти річних відсотків. тридцять, п'ятдесят. Але ось в цьому випадку отримання відсотків наступає через чотири-шість місяців після того, коли ви зробили свою інвестицію. Збирається загальна сума на покупку квартири та ремонт у ній. Після цього, уже це займає орієнтовно від чотирьох до шести місяців, після цього ви починаєте отримувати свій прибуток. Але погодьтесь, тут у нас чотирнадцять і відразу. Або ж від тридцяти до п'ятдесяти через півроку. Вхідний поріг, скільки потрібно для того чи для іншого входу. В даному випадку ви можете почати із будь-якої комфортної для вас суми. Це може бути як п'ятдесят доларів, це може бути сто доларів, це може бути тисяча, це може бути десять тисяч. Тут ви самі собі вибираєте, що вам комфортно і скільки ви готові вкласти в інвестицію. У другому варіанті у нас вхідний поріг починається від півтора тисячі доларів. Наступний вид інвестицій – це є у землю під забудову. Ви починаєте інвестування від перших кроків будівництва, від фундаменту, навіть від котловану, а ще точніше від вибору самої земельної ділянки. І все це задоволення коштує вхід від тисячі доларів. В цьому випадку ви отримуєте прибуток від тридцяти шести відсотків річних.
А це значить три відсотки в місяць. У цьому випадку інвестування ви підписуєте угоду на рік часу. Вкладаючи свою суму, ви з неї отримуєте річний відсоток протягом дванадцяти місяців. В кінці року, в кінці завершення вашого договору, ви можете забрати свій вклад. Як вважаєте ви, який із варіантів кращий – інвестувати у жилу нерухомість чи інвестувати у землю під забудову? Ставте в коментарях одиничку чи двійку. Якщо вас зацікавило інвестування у нерухомість, більш детальну інформацію ви можете отримати у моєму телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю.